Всім привіт! З вами Friends TV.
Привіт! З вами Friends TV.
Як ви пам'ятаєте, нас звати Соня. І на порозі світле материнське свято. Це День матері. І ми б хотіли вам розповісти про нього. І на цьому святу <laughs> присвячається і наш випуск. Ми будемо робити листівку до Дня матері. Ми вже зробили деякі заготовочки, бо їх дуже довго робити. Ну, ми вам розповімо. Отже, День матері святкують у країнах Азії, Європи та США. Мама – це найдорожче, що є у дитини, і тому створилися День матері. І доказом цього є така історія.
Вперше це прекрасне свято відзначали в 1907 році. Ініціатором його проведення виявилася проста американка Анна Джервіс, яка таким чином хотіла виразити свою безмежну любов до своєї померлої матері. І, написавши лист з проханням підтримати згадану ідею в численній інстанції, Анна знайшла підтримку людей, і вже через 3 роки заходи до Дня матері в її рідному штаті отримали статус офіційних.
Отже, що нам потрібно для цього виробу?
Для цього виробу два кольорових папіра.
Два кольорових папіри.
Можна у якого любого кольору, але ми вибрали голубий і жовтий.
Будь-якого, але має бути
Ми вже склеїли один кусок картону на сторону і намалювали ескіз.
склеїли.
Ось такий. Зараз ми його покажемо, де він є.
Ось такий він. Можете зайти на сайт Пустунчик.ua, <laughs> так звучить смішно.
На сайт.
Ну, і вибрати там вироби, всякі листівки. І там буде оцей ескіз, там можна вирізати. Так. Ой. <laughs> Ми зробили вже одну таку ромашку, треба зробити ще одну.
Ну, дивіться.
Ми вирізали три ромашки, велику, зараз я зроблю, велику, середню та маленьку ромашки і серединку жовту, щоб приклеїти. Вона у нас буде тут збоку.
Да. І дивіться, коли ви будете заходити на сайт
Пустунчик.ua.
то там ви побачите цей виріб, але там буде показано, що треба буде просто вирізати кожен листок. Ми вам
Кожну пелюсточку ми намагалися зробити. Ми це діло покинули, бо його дуже довго бо його дуже довго.
і зробили просто так. Зробіть теж так, тому що це дуже-дуже довго і воно не завжди виходить рівно.
Да. Отже, так, я зробила вже свою ромашку. Зараз моя подруга буде робити мені ось таку саму штукенцію, а я їй буду вирізати ромашку, таку, як у себе.
Ну що ж, починаємо.
Продовжуємо. <laughs> Ми вже почали.
Да.
Так.
Ось таке ми будемо зараз робити, дивіться. Ми беремо звичайний папір, звертаємо його вдвоє
Ну, як листівку робимо.
Да, потім ми беремо жовтий колір.
Я поки що вирізаю ромашку.
Потім ми беремо,
Жовтий колір. Ми його зараз.
да, і ми його розріжаємо напополам. Нічого страшного.
Я ж бачила, не на ту сторону перейшов.
І
Не розріжджаємо, а розрізаємо.
<laughs> ну, бувають такі неполадки. Зараз ми намазуємо клеєм.
Ви помітили, що в першому випуску ми такі були
Серйозні занадто.
да, без сміху, без нічого. І подумали, що нас буде нецікаво дивитися. Але насправді ми це відео по пару раз переснімали. Бо ми Да.
І там було занадто смішно. Ну, це вже теж у нас.
Там були всякі історії.
Бачите, ми беремо отако, клей засовуємо кісточку і наливаємо. Пим-пим-пим-пим.
Розпочинала я, як ви бачите. Пробувала розпочинати Софія, але у неї було так. Любі друзі. Які любі друзі.